Що це, Леся Петрівна? Як улов, як озеро, як природа.
Все добре. І риба добра дуже.
Скажи. Але у Світлани дуже гарний, файний ставок, да?
Угу.
А сільодочку не пробувала?
Ні, це ж кажу Надюхі, хочу ще й селедку попробувати, але не можу від карасів одірватися.
Так що, друзі, всім доброго вечора. Леся Петрівна не здоровкається, коли їсть, тому що дуже уважно дивиться за кістками. Лисюха чи Лисюхина Надюха теж, да? Віруха вже десь на дієті погнала. Так що коробчучочок такий серйозний, Шелудько почистив, щоб ніхто там не казав, що Шелудько не чистив рибу. Ну, Надюха не бачила, каже, що ти дивишся? Ну хто, батько чистив?
Ні, вона думає, аби ти не зняв стільки, яка у нас куча костей тут лежить.
Кьорхером? Да, да я ж так трошки наче заздалегідь. Картоплю вони навіть не їдять, вони тільки трошечки їдять.
Ні, їли ми картоплю. Тобі оставили.
Да, салатик у нас такий, бакла... як там, з огірків. А, це, кстати, ото дід, да?
Угу.
Е, приїхав і то бабушка нам передала, що в нас комбікорм бере. Доволі непоганий салат з огірків він робиться. Такий, походу, як із кабачків. Чот, чотенький, чотенький.
Ну да.
Так що, друзі, приперся я, їздив тільки що в одне місце. Е, сюрприз для Колі Д Х Т приготував. О, засняв відосик. Я думаю, Коля поки добереться до моєго відео.
Все, пап, досить нас снимать.
Да? Хай завідують мовчки, так що у нас сьогодні рибний таранчук. Леся Петрівна задовбала з уткою махать. Хто не дивився відео, можете подивитися попереднє. Махала, махала.
Ти виловив?
Да, вона наловила, вона на Кулябовці там таке робила, хай Бог милує, проти вітру, там і донки закидала, і вудочки, і спінінги, і все підряд.
Обманюйте.
Що обманює? Да, і ще зразу і сільотку, ну, бач, посолили. Прямо на місці зловили, посолили, поки доїхали, просоліло. Так що сьогодні сільотка у нас буде також у, у розіграші. Дві баночки, да? Дві баночки сільотки від рибачки Свєти. Не від Соні, а від Свєти. Так що Леся Петрівна стісняється <laughs> їсти на камеру. Друзі, я буду також завершувати свої теревеньки. Так що хто хоче подивитися, де я тільки, де я тільки що був, е- залишайтеся на каналі, дивіться відосик.
Осталося три карася.
Ну а я цим часом, поки ви будете дивитися, приєднаюся до своєї коханої дружини і до Надюшки Сергійової. Не вистачає тільки Віруськи. Паша зробив нам також сюрприз, зробив ще одну картину нашу сімейну. Зробив. О, так що ж не вистачає тільки Вірухи з рибою з карасем у роті. Так що, друзі, всім гарного перегляду. Зустрінемося в двадцять нуль нуль в прямому ефірі. Збір коштів на резину срочно. Позвонили на сімдесят першу бригаду. Хлопці вийшли з обстрілу вчора. Сьогодні. Е, і чи вчора ввечері. Ну, я не буду точно брехати, тому що це, ну, не уточнював. Коліс немає, диски погнуті, так що шукаємо диски і збираємо на резину. Завтра замовлять і відправлять напряму туди.
Ну, а наша задача знайти кошти і профінансувати. Так що, друзі, гарного перегляду, долучайтеся до зборів, якщо є така можливість. В описі під відео і в коментарях будуть реквізити і мій номер вайбера. Можливо, хтось схоче купити це все діло сам, дам адресу і номера телефонів, куди дзвонити і кому відсилати. Так що гарного перегляду, получайте задоволення від проробленої ще однієї роботи. Сюрприз там буде для Д Х Т. Чуєш, це просто капець. Я думаю, падають трошки. Вообще красота, ти що? Я думаю, йому буде приємно. Вообще крутяк. Вообще, це на всіх, да, так?
Да.
Ти ж з одної сторони отак. Котя, капець. Це, виходить, у нас це єдині у нас, як вони правильно сказати? Це перші, неповторні, і поки їх в наявності ще немає, тільки оці три.
Ну да.
І вони поїдуть до Колі Д Х Т. Так що, друзі, бляха-муха, всім доброго вечора. Коля Д Х Т. Ну, рішив я зробити тобі сюрприз із, разом з Пашкою. Пашки дав таку задачу. Кажу, Пашуха, треба заділати для моєго товариша, так як я з пустими руками, так якось їхав із сходу, з миру по нитки, путляру петля, Сергій Шелудько Д Х Т.
А тут просто так.
Ну так, нормасик, нормасик. Так що я думаю, це все діло ми запакуємо і от іменно, ну я маю на увазі, ще ж і кружки є.
Ще ж чашка.
Крутяк.
А тут твоя нова фотка.
Нічого собі, а де це ти таке заділав?
Це все ерунда. А тепер що подарок?
Да ну! Ух ти, йо-моє, крутяк! А як це ти так заділав, чуєш?
А, то так. Ти ж казав, що немає у тебе фотографії сімейної гарної.
Крутяк, ти шо, оце жесть.
О.
Так що, друзі, ну, я кажу, треба людей трошки напрягати, да? Так що, кажу, Паша, надо, каже, да я не знаю, там надо, не надо.
Конечно.
Так розкажи, як ти це зробив.
Ну, це я людині заказав, і вона зробила. Ну, я то хол, холст сам напі... ну, я холст напечатав, а розробку це все людина займається таким.
Угу.
Вдруг кому треба, можу дати контакти. Буде
Ай, капець, вообще красота. Так що, друзі, бачите, приліпили Шелудька з Лесією Петрівною. Шелудька вообще красиво.
і ДХТшна чашка.
Капець. Так, а що там у нас? У нас, виходить, тут десять штук одинакові вони, да, виходить? Всі десь.
Різні.
А, різні?
Ну, тут є що такі, а є що.
Так. І зо мною. Тож є ДХТшні ціляком.
Да. ДХТшні три штуки.
Ну, ці, да, ці йдуть в подарунок. Головне, щоб я не перепутав.
Да. Ну, а отакі там і.
А такі, я вже думаю, я можу їх сьогодні виставляти на лот. І за що я і сказав, що я до Пашки сьогодні... Сьогодні ж тобі писав чи вчора?
Ну да, сьогодні.
Да, кажу, Паша, треба там ще щось доділати. Сьогодні проведу стрім. Е, чому проведу? Тому що срочно позвонив мені один із знайомих, такий як Юра Фермагро, і ми для сімдесят першої бригади Це окрема єгерська десантно-штурмова. Хлопці так вийшло, вчора вийшли після штурму і коліс немає на машині, там поскидали мені фотки, на дисках поприїжджали, треба диски, треба колеса. І рішив сьогодні проведу стрім, і ці кошти, які ми сьогодні збираємо, е- завтра зранку бігом замовляємо резину і відправляємо на хлопцям. Так що, бляха, ну мені дуже подобаються подушки калюхані, дуже прикольні. Я думаю, Колька буде дуже радий, дуже буде радий. Я йому зараз просто фотку скину. От, і я думаю, що якщо йому сподобаються такі моменти, він зможе також, я дам Пашин номер, він може просто дзвонити, якщо йому схочеться такі кружки, е, розроблені Павлом, тому що це була моя ініціатива. Тут є така сумісна сьогоднішня кружка, вона вже буде сьогодні в прямому ефірі. Е, Сім'я Шелудьків, YouTube канал і YouTube канал Д Х Т. Так що, ну так от. Крутяк вообще. Трошки не фокусується, одною рукою тримаю. Ай, такі маленькі. Ха-хай, капець, музиченята. Я ж його це тільки перший раз зустрів, як їхав від Харкова. Я ж тобі кажу, була така у нас історія, що я ж зустрівся з корішем, нагнав біса на нього.
Туди їхав, як і це.
А він каже, так, давай, коротше, будеш їхати назад, щоб зустрівся. Я хоч вже втомився з дороги назад, але думаю, якось невдобно, з людиною треба зустрітися, розрулити.
Ну, вже в тій стороні.
Да, але вже не було нічого, хотілося хоч щось заставити, знаєш, там якийсь подарунок. Ну, думаю, мать тебе дригалом, приїду я додому, я напряжу свого товариша, і ми заділаємо ці вещі. Так що, друзі, футболочка, а, футболки ж там теж якісь є мої, да?
Да, я ж, ну, це що сумісні, що ззаду Д Х Т і Шелудько і Д Х Т.
Е, сумісні, да, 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 да. Тобто це сумісні.
А спереду стандарт.
Тож ти мені скажи, де Коліне окремо, те, що ти замовляв.
А тут от, дві футболки і три чашки тут виходить.
Ага. І три кружки. Все, то його ми тоді. Ну, кружки то я таке. Я думаю, що я не перепутаю.
Найдеш.
І як я тоді тобі казав, як я перший раз замовляв?
От і ці теж.
Я надіюсь, що це не останній раз. Я думаю, якщо ми будемо працювати, то ми будемо працювати. А я коней не міняю на підвозі. Ну, конечно, ти не конь мій, бо колись казали, <laughs> колись як уж ми з хлопцями працювали, у мене починав я дровами тоді займався, ну поки не шандарахнуло по здоров'ю.
Ну так правильно.
То в мене хлопці працювали. Ми на заправці робили сутки троє, і кожен там брав дрова, ми привозили, він рубав собі, і деякі люди казали, що Шелудько циган, а то його коні на нього роблять. Але в кожного була заробітна плата, і кожен мог вложити і заробити. Ну ми просто, просто це все робилося на моїй території.
А кожний конь по-своєму.
Так само на сьогоднішній день. Е, можливо, воно і геморойно кольки було, тому що е, треба було витягнути ті фотографії, непонятно откуда я йому скину.
З
Да, скинув йому просто. Спалитися я не хотів, тому що мені треба було спалитися.
Понятно.
Е, ну, але вже є, вже є результат. І я думаю, що йому буде приємно. Тобто, я думаю, він все одно він зайнятий постійно, і в нього роботи купа, він подивиться в самий останній раз, це йому можуть написати вже там на каналі в коментарях, там, Коля, зайди до, Ши...
Скине ссылку, да?
зайди до Шелудька, подивися там оці всі моменти. Так що, е, прикольна штучка, е, картина вообще шикардос. Вообще шикардос. Я просто, ну, я не думав, що може таке заділати. От. Сімейної у нас реально в чотирьох у нас нема. У нас є е, Люба із Котельви, вона також зробила нам на холсті теж фотографію, там вона витягнула. І ми колись було день народження, каже, у Вірухи, день народження, ми в куми Оксани в Бережної. От, е, святкували і там заставили нас усіх сісти і зробити фото. Ну, воно таке, Шелудько, як завжди, не дуже, ну такий як Валерчик, понімаєш? О, але вона його там отредактувала, десь кудись поперла і на день народження на моє прислала з Котельви, там переживала, щоб аж не порвали цього холста, але він прийшов. Прийшов і є така в мене подобія, вже така похожа картинка. Віруха наярія мені наярія, я ж тут відік знімаю. Так що, але такої, що іменно в чотирьох у нас нема. Там є ще ж, ну, у нас же ж це ж не повна сім'я, що Шелудька молодшого не хватає, ну його, да, його не було.
Ну да. Які були фотки у нас.
Е, Серега служить, е, ну, вони є там на ті фотки, є Серега, є Інеска, є всі ми гуртом. То одна єдина, ну але такої в нас ще немає. І Леся Петрівна так її під, підкрасили красиво, наче їй вісімнадцять. Так мені теж, в принципі, дивлюся, не дуже я такий той старий.
Ну так.
От, воно то наче знаружі нічого, але всередині щось трохи дряхлий. Ну, як там, комісія В Л К покаже, наскільки я дряхлий чи ні. О, так що.
Здорові всі.